Путін тероризує світ голодом. Черговий акт тероризму з боку Росії, відмову продовжити зернову угоду засуджує увесь цивілізований світ. Росія використовує голод як зброю. Так прокоментував припинення зернової угоди глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Це щось дуже серйозне, що створить багато проблем багатьом людям у світі.
And this is something very serious that will create a lot of troubles to many people around the world.
Ми зі свого боку зробимо все можливе через наші шляхи солідарності, щоб зробити українське зерно доступним для людей, які його споживають.
We, from our side, we will do everything we can through our solidarity lanes in order to make available the Ukrainian grain for the people who eat from it.
Обвинувачення, висунуті Москвою, Борель вважає повною нісенітницею і приводом, який не має відношення до угоди. Тож винною у зриві угоди називає виключно Росію. У Євросоюзі закликають країну-агресора переглянути своє рішення і негайно повернутися до зернової угоди. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також обурився рішенню Росії. Ось таку заяву він опублікував у своєму твіттері. Засуджую одностороннє рішення Росії вийти з Чорноморської зернової ініціативи, попри зусилля нашого союзника Туреччини і ООН. Протиправна війна Росії проти України продовжує шкодити мільйонам вразливих людей по всьому світу. Кінець цитати. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен назвав вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи несумлінним і заявив, що угоду слід відновити якомога швидше. Він підкреслив, що необхідність цієї угоди взагалі викликана виключно російською агресією проти України. Ось його слова під час брифінгу в Державному департаменті. Я сподіваюся, що кожна країна дуже уважно стежить за цим. Вони побачать, що Росія несе відповідальність за відмову в їжі людям, які її відчайдушно потребують у всьому світі, і сприяє зростанню цін у той час, коли багато країн продовжують відчувати дуже важку інфляцію. Кінець цитати. Партнери разом з Україною шукають інші варіанти безпечного транзиту зерна, наприклад, залізницею чи автотранспортом. Однак Блінкен наголосив, що такий пошук є проблемою. Водночас представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі заявив, що вивезти українське зерно можна лише сухопутним коридором. Він вважає такий шлях української агропродукції менш ефективним, ніж морем. Проте Сполучені Штати не братимуть участі у військовому супроводі вантажних суден. Тим часом вночі пройшли переговори президента України Володимира Зеленського з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррешем. Вони домовилися працювати над відновленням експорту українського зерна. Та український президент запропонував і конкретне вирішення проблеми президенту Туреччини та ООН – продовжити зернову угоду без Росії.
Всі мають право на стабільність. Африка має право на стабільність, Азія має право на стабільність, Європа має повне право.
на стабільність. А отже, ми всі повинні дбати про безпеку, про захист від російського божевілля. І Чорноморська зернова ініціатива може і повинна працювати і надалі, якщо без Росії, то без Росії. Угода щодо експорту зерна – це угода з Туреччиною і ООН. І залишається вона чинною.